Квіточка, пташечка, просинайся. З днем народження, сонечко.
Вау!
Несу до тебе. Задувати будеш. Готуй бажанечко. Ай, твої десять. Твої перші десять рочків, моє щастя, моя пісенька. Клас! Все здійсниться. Розбираємо коробку, скарбничку.
М. Мяу. Печенько з Майнкрафт.
Ну там все, я там назбирала.
Тут і кролик. Тут і пшикалка така.
Це щось таке, щоб було ароматне, тобі пахло.
Угу.
Парфюмчик.
О, тут, тут е, кохання це.
Да.
Тут відкритка від тебе.
Листівочку потім почитаєш, що я тобі побажала. Від нас всіх.
Майнкрафт. Всюди Майнкрафт.
А що тут в золотому кульочку?
Ого!
Скільки ого? Ого, це скільки, рахуй.
Дуже багато.
Так порахуй, дуже багато. Це може бути десять, може бути одна, дві. Рахуй, скільки папірців.
Два папірця.
Ні.
А, я просто
Три по скільки?
три по тисячі.
Тисячі. Значить, скільки тисяч?
Три тисячі. Тут ще й носочки.
А носочки, бачиш, з чим? З вівцею. <laughs> Бо ти в нас. А це шоколадки з передбаченнями.
Шоколадочки.
Це будеш її назбирала приємності.
М, Дуже гарно.
<laughs>
Ням-ням-ням-ням.
Ну що, йдемо їсти торт і шукати нові подарунки. В тебе ж там, там ще поховано. <laughs> Вітаю тебе, моє щастя. Будь щасливим, завжди посміхнена. Завжди мрій, багато мрій.
Ну, а це не клади.
Добре. Нехай в тебе буде завжди класні друзі поруч з тобою. Як тобі тортик?
Зараз, зараз пробую, зараз, зараз пробую.
Ми в експрес-режимі збиралися, бо вирішили, що по дощу пішки йти смаколиками буде через пасовисько. То бігом на... Mm.
Нічого нема.
Нічого нема? А що, може ця шафка ще відкривається, як думаєш? І що? <laughs> Що там, що там, що там?
Луна. Луна. Луна.
Треба їх.
Комікс!
Вау, комікс! Оце Ната вгадує з подарунками.
Тут три комікси.
Ну, дякую, Ната.
Дякую. І ще луна, луна, луна.
Все, побігли на автобус. Боже, яка ти доросла, тобі що, десять? Серйозно? Свята, от я розумію, дівчата свята.
Так дивиться.
Біжи, біжи, зустрічай.
Привіт, сонечко, з днем народження.
Привіт.
Блін, ну ми не зажгли, дівчатка.
Дякую.
Ну нічого, зараз біля Галичини будемо запалювати.
Але ми зажжем, ми ще зажжем.
Сідайте, сідайте, поїхали, в Галичині все зробимо.
А що, туди комусь?
Та, сідай наперед.
Можна тор...
Машульчик.
Зараз. Зараз я їй подарую.
Катруся, привіт.
Я
Води, за води.
красива, мила, улюблена, добра. Найкраща з днем народження.
Де я?
сімнадцяте нуль четверте двадцять четвертого. Ми граємо в Майнкрафт. Знаєш, що це? Я не граю в Майнкрафт. Я знаю, я теж. Але ми, але ми почнемо з маленького.
Боже, та яка гарна. Нам треба айворі.
Айворі. А що це айворі?
Боже, дівчата, що робити? О, воно капає.
Зараз весь Ютуб побачить, як ти, <laughs> як ви сма...
Туди, ой, боже мой.
Яка людина такого не додумається.
Бо як побачила, я зрозуміла, що.
Що, жарко тобі, дівчинка?
Давай, ти фото робиш?
Зараз да.
Я е, відео, а ти фото. Ну як вам?
Тільки я не можу.
А хом'як живий. А ти знаєш? А ти знаєш, хто він?
А тут можна ржати или ні?
Чупакабра. Твій нос зараз весь жовтий.
Мені головне, щоб ви на цей, на фон не накапали, на плаття то таке.
Наїлись. Ну так отож. А вони потім можуть встати, розумієш?
Так, Аделін, будь ласка, щоки поки не марай. Прошу тебе.
І почекайте, давайте. А нам там що там залишилось ще нам?
Ні.
Бачите, які в нас патріотичні колики? А до шостої можна?
В шостій годині у нас привітання іменинників.
Привіт! Підтримуємо, підтримуємо! Підтримуємо, Аделінку, підтримуємо, голосніше, голосніше! А де група підтримки? Крути наше колесо! Давай, крути, я тобі заплющу оченята, і ти його зупиниш. Так. І ти отримаєш ще. А ну ще думає. Зараз, ну, давай ще раз. Так, і ти у нас отримаєш сьогодні. Зупиняй. Зупиняй, наше колесо не може приділитися. І ти отримаєш ще один вхід в країну мрій. Тримай, бери кульку нашого міньончика. Кульку бери міньончика.
Це для тебе, Аделіна. Аделіна розкрутила.
Диви, що в мене попалося?
Аделіна розкрутила найкрутіший подарунок взяла в країні мрій.
Ага, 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 звичайно.
Так про, про нього мріють все.
Звичайно.
Всі найдорожчий білет в країну мрій. А тепер вона розгублена, каже, що?
Я не люблю білет. Для чого мені цей дурний білет? Краще б, краще б, знаєте, що випало?
Можна тепер я?
Е, лазе... Я не знаю, тільки не це.
Лазер та, та, лазер.
Гаррі Поттер? Окей. Покажи камеру.
Дівчата, махайте.
Махайте, махай.
Загадуйте. Загадуйте бажання. Покидайте всі вже. Вже нехай всі літають. До побачення, кульки. Все.